Привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про ще один токенсейл, але цього разу в нас токенсейл Lombard, який проводиться на платформі buidlpad. Саме buidlpad, а не buidlpad, тому що багато хто плутає, думає, що це помилка. І навіть потрібно бути обережним, тому що зараз розпал цього сейлу і дуже багато з'являється фішингових посилань. Навіть в Гуглі ви, вбивши buidlpad, можете просто помилково зайти на інше посилання, де пише buidlpad, бо це виглядає логічним, і потрапити. Тому це зразу отакий дисклеймер, тому краще переходьте за посиланням, яке я залишаю в описі під відео. Дисклеймер зробив, щоб ви не помилилися, тепер продовжуємо. Токенсейл у нас досить цікавий, оцінка у нас, в принципі, є дорогою. Сьогодні я вам розповім про усі деталі, що являє собою сам цей проект, як в нього проінвестувати, скільки ми тут можемо заробити. Розберемо механіку сейлу, всі дедлайни, все буде сьогодні, як завжди, чітко, без води, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Тож, buidlpad – це ще одна платформа, яка займається передзапуском токенів, тобто де ми можемо їх купити по стартовій ціні і, якщо пощастить, на лістингу продати дорожче. Хочу сказати, що раніше я вже на цій платформі з нашими підписниками приймав участь у сейлі Solayer, також у сейлі Sahara, і один і інший токенсейл дали прибутку орієнтовно ікс два, ікс три, що вважаю досить крутим і хорошим результатом. Тут відбувається все теж методом перепідписки, а це означає, що ви не отримаєте алокацію на ту суму, яку будете просити, а швидше за все у п'ять-десять разів менше. Тому, ймовірно, якщо ви хочете сильно проінвестувати, робити тут декілька аккаунтів. До цього ми ще теж дійдемо. А зараз спочатку будемо розбиратися, що являє собою сам ломбард. Ломбард – це старенький рестейкінг протокол для bitcoin, але загалом він займає четверте місце серед всіх рестейкінг протоколів. Тобто він має обгортку для bitcoin, яка називається ел бі ті сі, яка являється четвертою серед всіх обгорток на bitcoin. Її випереджають лише дабл ю бі ті сі, бі ті сі бі та ес бі бі ті сі. Лише ці три обгортки випереджають ел бі ті сі. Ще важливо є те, що коли ця обгортка запустилася для bitcoin у дві тисячі двадцять четвертому році, вони одразу зібрали ті ві ел один мільярд доларів. ті ві ел – це кількість коштів, заблокована у їхньому проєкті, у їхньому чейні, смарт-контракті. Вони зібрали один мільярд і невдовзі дійшли до двох мільярдів. Тобто він користується популярністю, на продукт є досить хороший попит. Тим більше цього року у нас bitcoin, можна сказати, перформить, ставить хаї, увага досить до нього прикута, тому цілком ймовірно, що сейл теж може бути успішним. Але не лише єдиним цим фактором ми будемо керуватися, тому що тут є ще про що розповісти. Також важливо згадати, що вони тримають більше ніж п'ятдесят відсотків усіх ліквідних рестейк протоколів на bitcoin.
Тому це є досить хорошим показником. Зараз їхній поточний T V L складає півтора мільярда, це можна побачити через DefiLlama. Давайте перейдемо до екрану мого ноутбуку, будемо розбиратися з їхніми інвестиціями і подальші кроки. Ось, як я сказав, їхній T V L зараз майже півтора мільярда, а ми перейдемо до інвестицій у ломбард. Подивимось, хто тут їх підтримує. Так ось, як бачите, в них проінвестували шістнадцять мільйонів доларів у двадцять четвертому році, такі як Polychain Capital, O K X Ventures, H T X Ventures, тут є досить їх багато. Фонди є непогані, тут, в принципі, дуже сильно немає що розповідати. В них є Yuzu Labs, колишній Binance Labs інвестував, що наводить нас на думку того, що тут буде на лістингу, можливо, Binance присутній, як і в попередніх сейлах Solayer та Sahara. Також важливо, я нагадував те, що вони два, вони двоє вийшли у плюс, сейли там виходять досить нечасто, а це означає, що проект трохи їх фільтрує і не дає виходити тут якомусь скаму, який може там вкататися мінус дев'яносто після лістингу. Це є досить важливо. І зараз важливо, що зараз на buidlpad збирають шість сімдесят п'ять мільйона доларів, тобто майже сім мільйонів доларів вони збирають, в нас lock-up сто відсотків unlock. Це теж важливо, що в нас буде розлочено сто відсотків на T G E, тобто не буде ніяких в нас заблокованих коштів, які будуть лінійно розблоковуватись, але є один нюанс. T G E невідомо коли. Так, buidlpad з цим не затягує. Вони можуть зробити T G E вже в вересні, або в кінці вересня, або в к'ю три, але можуть і затягнути. Тому в нас немає дат конкретних. Знову таки кажу, buidlpad з цим не затягує, вони виходять досить швидко. Тому я би очікував лістинг там через два, три, чотири тижні максимум, але знову ж таки дат немає, тому можуть затягнути. Тож збирають вони шість сімдесят п'ять мільйона доларів, але в нас буде метод перепідписки, що означає те, що якщо накидають, наприклад, шістдесят мільйонів доларів, то збирають вони все одно лише шість, значить ми будемо мати перепідписку ікс десять. Якщо ми, наприклад, проінвестуємо, там максимально можна закинути п'ять тисяч доларів, то ми отримаємо алокацію, наприклад, на п'ятсот доларів лише. Але до цього ми зараз дійдемо, я вам покажу саму механіку сейлу, F D V, по якому нам продають і так далі. Переходимо на сам buidlpad. До речі, потрібно вам зареєструвати тут аккаунт, пройти K Y C. Буквально дві години тому почався перший етап, де можна вже подавати заявку. Ось тут я вам зараз покажу. Ось є мій чистий аккаунт, я зробив, я з нього теж хочу занести додатково, тому що ліміт від п'ятдесяти доларів до п'яти тисяч доларів можна закинути. Але знову ж таки нагадаю, буде перепідписка і ви на всю суму не отримуєте. Загалом зараз у нас до двадцять дев'ятого числа триває етап K Y C, ви можете проходити верифікацію, потрібно тут під'єднати гаманець, потрібно тут під'єднати свій твіттер, після цього підписатися на те, що ви хочете взяти тут участь. Як це зробити? Коли ви перейдете за посиланням, яке я вам залишу в описі під відео, вам відкриється така сторінка. Тут пише Log in to buidlpad. Ви можете зайти через криптогаманець, можете зареєструватися через email, немає різниці. Я роблю зазвичай це через криптогаманці і вже до нього потім прив'язаний ваш K Y C. Я, наприклад, вибираю CryptoWallet, вибираю там MetaMask, бо мій інший аккаунт прив'язаний, наприклад, до Solana, до Phantom. Ви можете робити це на MetaMask, можете це робити на пошту. Тиснемо Connect, приєднуємо гаманець. Тиснемо Confirm, після цього аккаунт створений. Після того ми тиснемо Get Started Now. Тут знизу, до речі, можна почитати про sale Lombard, про сейли Sahara Solayer. Бачимо, що вони двоє в профіті, навіть зараз торгуються.
Тиснемо Get Started Now, і ось у нас є сейли. Ось є наш ломбард, як бачите, триває період підписки і період верифікації одночасно, можна сказати. Ось нам продають шість тисяч сімсот п'ятдесят, і в нас Fully Diluted Valuation, тобто F D V, продають нам по чотириста п'ятдесят мільйонів. І одразу всі почали кричати: та це ж дорого, чотириста п'ятдесят мільйонів. Насправді смішно досить, коли люди вважають, що просто якась цифра дорого, недорого рахується від того, скільки там мільйонів, хоча насправді іноді є проекти, які мають там п'ятдесят мільйонів F D V і їм з соткою вийти важко, а є проекти, які збирають чотириста п'ятдесят мільйонів, їм вийти з мільярдом набагато легше, ніж комусь соткою. Тому що тут не залежить просто дорого чи дешево. Ви ж не кажете, що якийсь продукт хороший лише тому, що він дешевий. Я розглянув проект, розглянув деталі, він досить адекватно себе оцінює, можливо, трошки завищено, але в загальному, наприклад, цій же Сахарі чи Солеєру, які продавалися досить по великому F D V, не спок-, нічого не завадило вийти спокійно по півтора мільярда і дати два-три ікса заробити людям. Тому я думаю, у цьому випадку може бути щось схоже. Я би тут не очікував якихось очевидних іксів, звичайно, але і мінусів теж би не чекав. Тут спокійно можна буде взяти від п'ятдесяти процентів прибутку до ікс два, я думаю. Але я, звичайно, можу помилятися. Але загалом у buidlpad хороша репутація, тому я не думаю, що він підсуне нам якусь свиню. Як, ну, якщо натиснути Project Details, ось бачите, щоб одразу взяти тут участь, потрібно спочатку пройти K Y C. Тобто ви тиснете Start K Y C, вибираєте його. До речі, я пробував пройти на мультиаккаунт через посилання, скидав і пройти не міг. Якщо натиснути Ukraine, ви вибираєте собі просто документ, наприклад, там закордонний паспорт, по ньому найзручніше. Якщо документ має дві сторони, тиснете тут. Український я би не використовував паспорт, лише ай ді-карту, а такий звичайний старий книжечку, якщо в когось є, сюди навіть не грузіть. І тиснете Continue, можете продовжити на телефоні. Якщо натиснути Continue, після цього тут потрібно загрузити документ, і далі буде після загрузки цього документу ще буде селфі. Ви можете продовжити на телефоні, але кажу, я сканував ку ар-код, воно чогось поки не пускало. Якщо ви збираєтесь буквально на цьому пристрої проходити, має пройти все окей. Також зважайте на те, що K Y C може по якійсь причині не пройти, є країни ось тут, які описані, які не пропускаються. Якщо збираєте робити якісь мультиаккаунти, то обов'язково їх робіть грамотно через антидетект, через проксі, антидетект A D S Power, проксі, ProxySeller, промокоди, знижки всі в описі під відео. А якщо верифікуєте, то верифікуйте на знайомих, на людей, яких ви знаєте. Наразі тут K Y C не злітали, переверифи ніколи не просили, але всяке може бути. Тож давайте тепер розглянемо хронологію самого сейлу. Як я сказав, сьогодні о п'ятнадцятій, тут пише U T C дванадцять нуль нуль, плюс три години, сьогодні у нас двадцять дев'яте теж. О п'ятнадцятій нуль нуль стартував період підписки. І у цей період ви теж маєте встигнути ще пройти K Y C. Після того, як пройшли K Y C, тут буде кнопочка Subscription, підписатися.
на те, що ви хочете взяти участь у сейлі. Тоді буде розгляд в нас тривати, і в нас аж буде contribution, це коли ми зможемо закидати кошти, це в нас почнеться аж першого вересня. першого вересня ви вже зможете закидати кошти, але якщо ви пройдете review, тому що review – це перевірка, тут буде бритва. Минулого разу на сейлі п'ятдесят відсотків аккаунтів пройшли, п'ятдесят відсотків не пройшли. Я на Сахару робив чотири аккаунти і пройшов лише мій основний, тому що там був хороший твіттер, там був хороший аккаунт. Мій основний, він пройшов. Після цього вже буде внесення коштів, вони морозяться ненадовго, тобто ви там закидаєте першого вересня, в принципі, там навіть до другого вересня, тому що потрібно подивитися, скільки буде перепідписка. Якщо вона там буде ікс десять, то я швидше за все буду закидати по п'ять тисяч з двох аккаунтів. Якщо підписка буде там ікс чотири, ікс п'ять, то я, можливо, занесу лише з одного свого аккаунту п'ять тисяч доларів і буду надіятися на алокацію там хоча б чотириста, п'ятсот, сімсот доларів. Подивимось, як вони вже дадуть, яка буде перепідписка. І четвертого числа, четвертого вересня, ваші кошти вже розморозяться. Ви отримаєте частину назад, наприклад, якщо ви там внесли п'ять тисяч доларів, а алокацію отримали на п'ятсот, то чотири п'ятсот вам повернуть четвертого вересня. Це по дедлайну. Тобто три дні у нас зараз триває кей вай сі та підписка. Після цього, якщо вам дозволено, то ви вносите кошти. Якщо не дозволено, то, на жаль. Токен називається BART, токен Chain Ethereum. Вносити потім кошти ми зможемо у монетці ю ес ді один, це є токен, пов'язаний з Трампом. Це бі ен бі, це у нас ел бі ті сі, якраз ця обгортка. Я минулого разу заносив ю ес ді один і цього разу теж понесу в ю ес ді один. Купити його можна на Binance, в якій мережі його закидати буде видно, можливо, це буде мережа беп двадцять, можливо, це буде Ethereum. Обов'язково ось ці апдейти, що буде потрібно робити, коли, наприклад, вас пропустять і потрібно буде заносити кошти, ці апдейти будуть в мене в телеграм-каналі. Ось тут закріпляю кю ар-код, скануйте, доєднуйтеся, там є телеграм-канал, там є чат, можете задавати запитання. І коли в нас пройдуть чи не пройдуть аккаунти, я маленьку інструкцію одразу напишу, як занести, у якій мережі, що робити, щоб ви не плутали, якщо ви не знаєте. Тобто, по суті, сейл у нас завжди триває у чотири етапи, і четвертий етап – це є повернення коштів і отримання алокації. Fully Diluted Valuation я вам показав, ми ще зараз порівняємо наш проект з іншими проектами, подивимось, чи можемо вийти ми по дорожчій капі, чи не можемо, вірніше по дорожчій оцінці. І тут знизу все по датах теж розписано, тут є їхні партнери. Давайте перейдемо до мого основного аккаунту, де в мене вже кей вай сі пройдений. Ось тут є сам Lombard. Якщо подивитися, то в них в партнерах є EtherFi, Binance, Bybit, O K X, тут є Galaxy, знаю, тут є ще Aave, в нас Chainlink є, Wintermute тут є, ось теж хороший маркетмейкер. Ну, те, що я говорив, що вони мільярд зібрали за дев'яносто два дні, як тільки вийшли, потім доходило до двох мільярдів, зараз півтора мільярда вони ті ві ел тримають, двісті шістдесят тисяч юзерів. Тут, тут, в принципі, таке. Так, зараз ми ще наш проект порівняємо з іншими проектами, так сказати, з конкурентами, але ще деякі цікаві деталі вам розповім.
Як мінімум, це те, що у команді є працівники з досвідом, які працювали раніше в Polychain, в OKX, Coinbase та Ripple. А сам токен Bard буде використовуватися для управління на самій платформі, для винагород, для аірдропів, для пулів ліквідності, тому, в принципі, utility для токена якесь є і він має бути потрібен. Але так усі проекти говорять і переконують у нас у тому, що він точно буде потрібен і, в принципі, це має тримати його на ринку на плаву, але це, як завжди, не факт. Але дивлячись на сам проект Lombard, в принципі, ці слова можна взяти до уваги. Також не можна опускати цей момент, що обгортка ел бі ті сі є популярною, нею користуються, вона є інтегрована в такі платформи, як Aave, такі як Morpho, такі як Uniswap, що, в принципі, теж про щось нам може говорити. Тепер давайте перейдемо до порівняння. Порівняти я його хочу з проектом Babylon та з проектом Solv. Спочатку проект Babylon. Дивіться, що у нас CoinMarketCap показує. В нього зараз еф де ве п'ятсот мільйонів, що вже є, в принципі, більше від те, що нам продають на сейлі buidlpad. А виходив, взагалі виходив проект на ринок з еф де ве один мільярд. Але десь це ось тут було. Бачите, ціна була в два рази більше, відповідно, еф де ве було не п'ятсот мільйонів, а мільярд, але важливим моментом є те, що вони виходили в квітні, а ви самі знаєте, що в квітні відбувалося. Тоді була сильна корекція, ефір був по тисяча чотириста, і вони все одно вийшли з мільярдом. Тобто, якщо був би нормальний ринок, я думаю, вони би вийшли набагато більше. Але також є нюанс, що Babylon, по суті, його основним же провайдером є сам Lombard. Тому ми можемо ще порівняти його з проектом Solv. Ось він у нас теж виходив з оцінкою два мільярди, ось тут якщо глянути, а зараз торгується чотириста мільйонів еф де ве. В принципі, можна сказати, проекти все одно нормально тримаються на плаву, не вкаталися там в нуліну і так далі. Тобто, навіть якщо порівнювати з цими проектами, ми розуміємо, що наш ломбард може спокійно вийти там з еф де ве п'ятсот-шістсот мільйонів, і ми можемо отримати двадцять-тридцять відсотків прибутку до нашої алокації, але я чомусь думаю, що там буде більше. Знову ж таки, потрібно стежити за перепідпискою. Якщо вона буде ікс сім, ікс десять, то швидше за все іксів буде більше, і ми зможемо отримати так само ікс два, ікс три на наші вкладені кошти, так як ми отримали в Сахарі та в Солеєрі. Тепер давайте підсумуємо, що ми маємо. Давайте почнемо, напевно, з мінусів. З мінусів це те, що ми не знаємо, коли Т Г Е. Також я забув сказати, що два відсотки буде від вашої алокації забирати платформа на собі на комісію. Ну і те, що все залежить дуже сильно все одно від ринку. Якщо він буде хороший, ми вийдемо краще, якщо він буде поганий, ми вийдемо гірше. Плюсів це те, що платформа buidlpad має хорошу репутацію. Поганих дуже проєктів на ній поки не виходило, сейли виходять рідко, але мітко. Якщо буде величезна перепідписка, то швидше за все будуть ікси. А зважаючи на те, яка підтримка є у цього проекту і який він популярний серед обгорток на bitcoin, то оцінка в чотириста п'ятдесят мільйонів, я вважаю, плюс-мінус є адекватною. Тепер до ще раз нагадаю вам про самі умови токенсейлу, щоб ви не переплутали. Зараз у нас з двадцять шостого серпня до двадцять дев'ятого серпня триває період підписки, в цей період потрібно пройти кей вай сі. Тоді до першого Вересня буде тривати перевірка аккаунтів, будуть відсіюватися ті, хто не допускається, і ті, хто допускається. До речі, як ви перейдете лише на ось цю сторінку, тут після того, як пройдете K Y C, як я сказав, ви підписуєтеся, і у вас має бути ось така штука. Щоб підписатися, вам потрібно буде підписатися на їхній Twitter два аккаунти і тоді підтвердити. Також старайтеся робити це все з комп'ютера, тоді вам буде легше і простіше це все зробити. Підключайте гаманець, підключайте Twitter, робіть з комп'ютера, і все у вас має бути окей. Ну і тоді, як я сказав, першого числа ми будемо там, в принципі, до другого дивитися, яка у нас перепідписка. Перше, друге вересня ми інвестуємо, і четвертого вересня нам повертають кошти, які залишаться. Тобто про це все ми все одно будемо спілкуватися у нашому чаті, я буду писати про це ще в телеграм-каналі. Так, звісно, ризики тут, як завжди, присутні, як і всюди в криптовалюті, і в інвестиціях. Ми так, як можемо отримати хороший плюс, так і можемо отримати мінус, але маєте брати ризики на себе. Якщо не хочете зовсім ризикувати, ви можете закидати собі у різні стейкінги кошти. Наприклад, там навіть сьогодні розширявся пул плазми, я закинув туди десять тисяч доларів. Це для людей, які, наприклад, не хочуть ризикувати сильно капіталом. Але знову ж таки пул відкривають, через годинку-дві його закривають. А там другий раз, коли його відкривали, закрили його за дві хвилини. Тому, щоб не пропускати такі апдейти, все одно бажано підписатися на телеграм-канал, щоб цього всього не пропускати. Тому можливості є і для людей, які хочуть ризикувати, і які не хочуть. Якщо збираєтесь сюди нести, то кажу, будьте обережні, зважайте на ризики, якщо вдасться заробити, це буде плюсом, якщо не вдасться, то це буде досвідом. Але сильних мінусів я би тут не очікував, а заробити якісь п'ятдесят-сто процентів, навіть ікс два, ми, думаю, можемо. В принципі, будемо на це надіятись. Я вам дав всі за і проти, ви собі можете самі зважити, тепер прийняти рішення. Висновок мій такий, що на суму, яку ми будемо заморожувати з другого по четверте вересня, наприклад, якщо ми будемо заморожувати п'ять тисяч доларів, на цю суму ми за два дні можемо отримати десять-п'ятнадцять процентів до стейку. Тобто це десять процентів, умовно, до п'яти тисяч доларів. десять процентів це, наприклад, п'ятсот доларів, а це означає, якщо там буде алокація п'ятсот доларів, то зверху ще п'ятсот ми можемо заробити. Плюс-мінус, в принципі, те саме, що я сказав, просто щоб ви розуміли від цілої алокації, тому що ви морозите там суму значно більше, ніж отримаєте алокацію. Знову ж таки, підписуйтесь на Telegram, там будуть всі апдейти, я гляну на перепідписку, якщо вона буде величезна, то я занесу по п'ять тисяч з двох аккаунтів, якщо ні, то занесу з одного. Зважайте на ризики, беріть відповідальність на себе, а я буду на цьому відеоролик завершувати. Якщо він вам був корисний, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.